Відчуття реальності. Саме таку назву мав концерт українського композитора і піаніста Івана Тараненка. У своїй творчості музикант сміливо міксує джаз, фольк та рок, створюючи унікальне звучання, яке пронизує до глибини душі.
Для мене це особливий концерт. Для мене це особливий концерт, тому що навіть скажу таку річ. Інструмент е, непростий, але як для Естонії дуже класний. Тому що, ну, це інструмент Естонії. Розумієш, якби тут був би е, Стенвей, наприклад, я в Варшавській знову таки згадую Варшавську філармонію, там такий інструмент, він, по-моєму, сам грає. Таке в мене враження було. Ну, але тут, тут дійсно тут треба е, якісь прикладати зусилля, щоб було чути все.
Тісно співпрацює музикант із чернівецькою поетесою Софією Майданською. Спільно вони вже зробили два твори, які Іван Титаренко любить виконувати.
Ми зробили з нею практично два твори на Івана Франка. «Твої очі, як, як, як те море», там, де Олексій Богданович е, грав, ну, практично, практично читав ці листи е, Франка, якась була інтимна лірика Франка, розумієте? І ми тоді робили такий, такий проект теж філармонії з нею. А другий проект, де, де оце Микола співав, називався це на Івана Вишенського, по поемі Іван Вишенський. Ми зробили, так називалося, не, так, так названа, так мелодекламація, сценічна опера.
Івану Титаренку настільки сподобалося в залі філармонії, що він пообіцяв обов'язково ще раз приїхати до міста над Прутом. З Коломиї Івана Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».